Доброго ранку, народ! 22 лютого, субота. Ще трохи і весна. До нового року залишилося 313 днів, а зараз саме час розпочати цей день з гарним настроєм і цікавими фактами. Ми починаємо наш р про ранок. І допомагають нам у цьому свята. Сьогодні не просто день, а справжнє випробування для язика, стравоходу і розуму. Міжнародний день змагань зі скоромовок кидає виклик кожному, хто хоче показати свій талант у вимові найзаплутаніших фраз. А якщо ви не вмієте говорити швидко, то, можливо, зможете здивувати своєю хоробрістю у Всесвітній день ковтачів. Ні, це не просто любителі великих шматків їжі, а справжні артисти, які ковтають мечі. Так, існують такі відчайдухи, і сьогодні саме їх день. А для тих, хто вважає, що треба подумати перш ніж щось ковтати, настав Всесвітній день роздумів. Чудова можливість переглянути свої рішення і плани на майбутнє. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Андрій, Віктор, Володимир, Іван, Йосип, Михайло, Микола, Сергій, Степан, Федір, Варвара і Ірина. Усіх іменинників зі святом і будьте здоровими. Про погоду. Погода сьогодні як погода взимку. Для когось холод, для когось нормально та звично, але навіть якщо на вулиці все ж таки буде прохолодно, головне, щоб на душі було тепло. Нехай цей день буде сонячним у вашому серці, тоді будь-які морози не страшні. І одразу про прикмети. Холодний і сухий день до теплої осені без дощів. Якщо сьогодні високі і густі хмари, буде стійка погода. Ну і снігопад вказує, що весна буде пізньою. А якщо прилетіли граки та ластівки, до ранньої весни. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, краще не планувати далеку подорож, бо взагалі навіщо вам воно? Сьогодні субота, можна і вдома її провести. Також не можна давати обіцянок, які ви не зможете виконати, але лише сьогодні, тож почекайте до завтра. Ну і ще не слід починати жодних нових справ. Краще відпочити або завершити всі вже початі. Ну а тепер гороскоп, рубрика, яку чекають багато з нас, тому робіть гучніше. Овен, сьогодні вам варто зосередитися на тому, що дійсно важливо, навіть якщо навколо хаос. Телець, несподіваний збіг обставин, може виявитися не таким же й випадковим. Близнюки, ви здивуєте себе тим, що зможете вирішити складне питання без зайвих роздумів. Рак, сьогодні ваш день пройде під знаком спокою та неспішності. Лев, вам варто звернути увагу на деталі, які раніше здавалися незначними. Діва, день, коли невеликі зміни принесуть великі результати. Терези, забудьте про правила, сьогодні варто діяти за натхненням. Скорпіон, несподівана зустріч відкриє для вас новий горизонт. Стрілець, важливий момент, щоб зробити вибір, якого ви уникали. Козиріг, довіряйте процесу, навіть якщо він здається нелогічним. Водолій, сьогодні варто відмовитися від зайвої серйозності. Ну і завершуємо, як завжди, рибами. Вас чекає день, коли все складеться саме так, як треба. Гороскоп на цьому закінчується, але не закінчується наше шоу, і ми продовжуємо найціннішу інформацію.
Друзі, сьогодні день, коли треба нікуди не поспішати. Ми живемо у світі, що штовхає нас вперед, змушує завжди кудись бігти, ухвалювати рішення в стресі, про щось постійно переживати і не озиратися назад. Але сьогодні не той день. Сьогодні варто зупинитися і задуматися. В інфопросторі зараз паніка, тривога, нескінченний потік новин, що лякають. Але саме зараз важливо знайти свій внутрішній центр, свою опору. Подивіться навколо, поруч є люди, які підтримують вас, а ви потрібні для того, щоб підтримувати їх. Ми разом, і в цьому наша сила. Не чекайте, що хороше саме прийде у ваше життя. Не шукайте його в новинах або десь іще. Шукайте його в собі і тих, хто поруч. Адже навіть у найтемніші часи завжди є світло, варто лише повірити і захотіти його побачити. Народ, ну а я дякую, що були зі мною сьогодні. Нехай ваш день буде сповнений світла, радості і мудрості. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.